Це, ви знаєте, є презумпція невиновності, правильно? Ну, які докази? Давайте я, мабуть, включу камеру, щоб люди знали, що тут твориться.
Будь ласка, предоставте документи для встановлення вашої особи.
Підстави які? Які підстави? Виконайте 18 пункт 3 закону про національну поліцію. Представтесь. Посвідчення до повного ознайомлення. Ні, посвідчення ви не показували.
Будь ласка, посвідчення не можна знімати.
Яким законом це заборонено? Морозов Микола Вікторович, дільничий офіцер поліції. Дільничий, а що тут дільничий взагалі робить? Дійсно, 18.01.21. Зворотню сторону, будь ласка, до повного ознайомлення. Поліція, у вас немає посвідчення, встановлено.
Червоним написано.
Власник посвідчення, це нагрудний жетон. Є.